А ми з вами повертаємося до храму Гробу Господнього, де у напрузі молитовній тисячі парафіян, прочан очікують сходження благодатного вогню. Гроб Господній. От ми чуємо вже по голосу, що і цього року відбулося диво сходження благодатного вогню. Ми бачили через отвір, що засвітилося внутрішнє кувуклії, і ось перші пучки з вогнем передані до храму, і вони починають розповсюджуватися дуже швидко. Ми побачимо Єрусалима Феофіл, він благословляє віруючих пучками свічок з 33 свічок на спомин про кількість земних років життя Спасителя і вогонь як символ Воскресіння Христового, як символ нашої віри, що палає в наших серцях. Цей вогонь буде взятий з гробу Господнього з Єрусалима спеціальним рейсом. Офіційна делегація Української православної церкви доставить його до Києва. І сьогодні, ну, гадаємо, десь приблизно о 8 годині вечора.
Вже буде на площі перед Успенським собором Києво-Печерської лаври. Ми бачили, як хлопці побігли. Є традиція щонайшвидше доставляти вогонь в місто, в квартали, бо його очікують і ті люди, які залишилися сьогодні поза межами храму. Збираються тисячі, мільйони людей у нас в Україні, по всьому світові. Наприклад, в тій самій Києво-Печерській лаврі жоден храм не може вмістити в себе всіх бажаючих. За пасхальним богослужіннями, тому вже багато років ми служимо на вулиці перед Успенським собором. І туди буде доставлено з Єрусалиму благодатний вогонь. Там сьогодні буде випечено найбільшу Пасху, яку освятить блаженніший митрополит, яка потім буде роздаватися після богослужіння. А от ми бачимо спеціальні лампадки у прочан. Люди радіють, святкують, люди дякують Богові, тому що Господь ниспослав нам милість, ниспослав нам радість. Не може звичайний вогонь викликати стільки радості у людей. І ми бачимо, люди, ті, хто хочуть переконатися в незвичайних властивостях цього вогню, вмиваються їм. І жодного випадку не було, щоб в храмі була пожежа, щоб щось зайнялося. Христос воскрес! І чуємо у відповідь сповідання християнської віри в те, що воістину воскрес Христос. Ми очікуємо з нетерпінням прибуття благодатного вогню до Києва. Сподіваємося, що це побачать багато українців в ефірах телеканалів, але ще раз і ще раз скажемо, що
Господи,
Царства Небесного. А ми прощаємося з вами і до зустрічі на пасхальному богослужінні.